У нас знову вечірня прогулка. Минулого разу ми ходили в старе місто через верхню дорогу. Там їздять машини, було цікаво йти, дивитися на готелі різні, але дуже гучно від машин. А виявилося, що тут є дуже гарна набережна, яка майже від нашого готелю веде в старе місто. Дуже довга набережна, десь 4-5 кілометрів. Так що у нас вечірня прогулянка зараз по набережній. Всім добрий день. Сьогодні 5 листопада. Прийшли з дівчатами на пляж. Людей вже стає все менше. Люди ще купаються. Температура води 23 градуси, температура повітря 25 градусів. З понеділка приїхали з дівчатами в Сіде. Взяли цей раз маршрутку, пішком вирішили не йти, тому що це далеко. Хочемо зараз прогулятися по античному місту і далі підемо зустрічати захід сонця біля храму Аполлону. І прогулюємося отут по вуличкам античного міста, по вже знайомим таким вуличкам. Стародавнє місто Сіде має багату історію. У місті був великий порт, Сіде був центром торгівлі. Дорога до храму веде через туристичні квартали, на яких знаходяться будинки, збудовані ще в османський період. Храм Аполлона – це один із символів Сіде. І захід сонця тут неймовірно красивий. Загалом Сіде популярний серед туристів з Німеччини, з Англії, Скандинавії. Оскільки Сіде популярний курорт для європейського туриста, то для вигідних покупок краще відвідати ринок Манавгата або торгівельні центри. А тут жіночка ловить рибу, і котики чекають на її улов. Як завжди, до храму Аполлону приходять молодята, щоб зробити гарну фотосесію на заході сонця. Прогулюємося по набережній, чекаємо захід сонця, і нам пропонують яхт-тур з однієї людини $3. Ну, ми вже нікуди не поїдемо, підемо вечеряти після заходу сонця. І на вечір уже збіглося багато людей подивитися на захід сонця. Ага. І дівчатка мої сидять, махають мені.
Які гарні тут будиночки і така гарна вулиця. А дівчатка мої беруть морозиво турецьке, як завжди, з театральною постановою. Ще дуже приємно спостерігати, коли європейські туристи приїжджають сюди, такі пари у віці, і вони завжди ходять за ручку. Чи це на пляжі, чи це по місту, вони завжди ходять за ручку. Ціни в кафе на набережній в основному це в євро. Так що ми піднімемося зараз у місто і знайдемо кафе там, де ціни в лірах. Знайшли через Google кафе, яке в турецьких лірах, і ціни такі доступні. Називається Кючук Оглу. Там принесли вже закусочки, салат, мезе та отакий лавашик. І чекаємо на нашу основну їжу.